Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо два варіанти ось таких смаколиків, основним інгредієнтом яких є хребти червоної рибки. Тут у мене було два хребти загальною вагою 1 кг, і частково я вже їх розібрала. Я відрізала хвостики, плавнички, шкірочки, відрізала ось також окремо реберця і ось оця основна частинка хребта. І тепер наша задача познімати все м'яско. Спочатку розпочну із цієї частинки, просто за допомогою ложки отак шкрібаю. Все м'яско із хребців я зняла, ось скільки в мене його вийшло, і тепер черга ось цих реберець. І, до речі, ось ці кісточки, плавнички, шкурочки, я це все не викидаю, оскільки з цього всього можна зварити рибний бульйончик, на основі якого потім можна зварити ароматний супчик. Ну і буду тепер звільняти м'яско з реберець. Все це робиться також дуже просто. Просто витягуємо ось так кісточки на себе достатньо швидко і без ніяких складнощів. А далі ось це м'яско із реберець потрібно порізати, причому чим мілкіше ми це зробимо, тим краще. М'яско, що щойно порізала, додаю у загальну мисочку і все добре перемішаю. Це м'яско я зважила, у мене тут вийшло 400 грамів і я вже його розділила навпіл. Одну частинку поки що відставляю, а сюди додаю сіль та цукор. Добре все перемішаю, накриваю лоточок кришкою і відправляю рибку у холодильник на 12 годин. Іншої половинки рибки я додаю чайну ложку лимонного соку, сіль і суміш перців. Все добре перемішаю і на декілька хвилиночок відставлю. Окремо також нам знадобиться картопляне пюре. Готове. Як його готувати, це вже власний вибір кожного. Як кому подобається, в мене ось з зажареною цибулькою та кропчиком. Пюре не повинно бути гарячим. Звичайно, що для приготування пиріжків нам знадобиться тісто. Це саме просте базове дріжджове тісто. Як його готувати, я вже неодноразово показувала у своїх відео, тому зараз не стала на цьому зупинятися. Але якщо хтось не знає, як готується таке тісто, то в описі я залишу посилання на декілька рецептів, де я більш детально показую цей процес. І, звичайно, що кількість всіх інгредієнтів буде також в описі під відео, і тісто у мене на кефірі. Я вже казала неодноразово, що для несолодкої випічки я в основному використовую саме кефір в якості рідини. Трішки ось так припорошу його і злегка обімну. А далі тісто нам потрібно поділити на шматочки, залежно від того, скільки плануємо зробити пиріжків.
Для більшої зручності кожну частинку тіста я підкручу у колобочок, підліплюю краї всередину і ось так округляю. Тісто прикрию рушничком і залишу постояти на 10 хвилин. Після того, як тісто відпочило, будемо формувати пиріжки. Беру одну кульку і розплющую її у коло. Можна, звичайно, це зробити за допомогою скалки, якщо буде так зручніше. Мені зручно ось так руками. Серединку викладаю трішки рибки, а зверху викладаю картопляне пюре. Далі заліплюю. Заліплювати можна будь-яким зручним способом. Я сьогодні буду формувати ось такі трикутнички. Підліплюю спочатку бокові краї, а потім ось цей ніжний. Заліпити потрібно достатньо добре, щоб нічого в результаті потім не випадало. Перевертаю і ще можна ось так додатково підрівняти. Ну і перший пиріжок у нас готовий. Ці пиріжки сформовані, переклала їх на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу, прикрию ще рушничком і залишаю постояти на 15 хвилин. Після того, як минуло 15 хвилин, поверхню пиріжків я змащую злегка збитим яйцем і буду відправляти випікатися. Духовка вже має бути розігріта до температури 180 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно 25 хвилин. Наші пиріжки готові, ось такі рум'яні, дуже м'якенькі, повітряні вони виходять. І, звичайно, ось наша смачна і досить оригінальна начинка. А для наших закусочних трубочок нам знадобиться листкове бездріжджове тісто. Я його попередньо вже розморозила, трішки припорошу борошном і злегка розкатаю. Готове тісто розрізаю на смужечки. Також нам знадобляться ось такі металеві трубочки. Якщо в хазяйстві таких не знайшлось, то можна зробити їх із фольги. Далі кожну смужечку тіста накручую таким чином, ось по спіральці, щоб кожен наступний шар заходив на попередній. Цей край, що вільний, ось так підліплюю трішки. Поверхню трубочок змащую злегка збитим яйцем і буду відправляти у духовку. Температура має бути 180 градусів і по часу нам потрібно буде орієнтовно 20 хвилин. А поки трубочки випікаються, приготуємо для них начинку. Для цього нам знадобиться рибка, ту, яку ми засолювали, тут у нас 200 грамів. Сюди додаю маленький огірочок свіжий, який я ось так міленько порізала. Декілька гілочок свіжого кропу, який я також подрібнила, і вершковий сир. І добре все перемішую до однорідної консистенції. Що в результаті у нас вийшло, і для більшої зручності я перекладаю підготовлену начинку у кондитерський мішок. Мої трубочки спеклись, уже повністю охолонули, і тепер я їх наповнюю.
Наші закусочні трубочки готові, виходять вони надзвичайно смачними, і їх навіть не соромно приготувати до святкового столу. Ну ось і все, наші пиріжки і закусочні трубочки уже готові, і я точно впевнена, що той, хто це куштуватиме, навряд чи здогадається, що в їх складі найдешевший варіант червоної рибки. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Також щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, і зустрінемось з вами в наступних відео.